Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні бліц, тому що ви писали багато питань, і я їх напишу. Вони записані в назві відео. Я сподіваюся, я всі згадаю, як завжди. Почнемо з того, що дуже сильно розганяється зрада і ну, дуже багато питань, чи буде заміна Зеленського, чи планує Захід або наші, ну, ну неважливо хто, партнери, ставлення до президента. І ви прям пишете, що ой, там дивилися, що їм не задоволені, контрнаступом не задоволені. Давайте дивитись. Давайте взагалі, що відбувається. Тому що він мовчить, він ніяк не коментує ці моменти деякі, він просто от мовчить. Хоча я, наприклад, скільки дивлюсь його, я знаю, що він мовчить тільки тоді, коли він обурений і він готує якусь промову. Бо коли йому, ну от, йому завжди є що сказати, але якщо він промовчав, то це значить, що він, ну, підбирає слова. Хто такий пан Зеленський? Хто такий пан Зеленський? Ну що, людина, яка дуже сильно, яку дуже сильно всі люблять, яку її зажигає, дає емоції, родинний. Це, це питання любові нас не стосується, то він хай сам вирішує. Але дивіться, людина, яка дуже, дуже швидко знаходить контакт, ну, бачите, да? В співпрацю, але якого його дурять. Дуже важко все дається. Пан Зеленський. Довірливий занадто. Він довіряє, він не встигає, знаєте, фільтрувати. Довірливий. Хтось з його команди вийде. Причому людина близька до нього. Людина, якій він довіряв. І буде якась така мовчазна критика, знаєте. Пан Зеленський, пан Зеленський, пан Зеленський. Є в оточенні зрадники. Є ті, хто бажають зла. Знаєте, зробити його, щоб він не міг рухатись, нічого робити. Ну, щоб, ну, тут, можливо, навіть банально, щоб паралізувало. Я не буду зараз копати замах на нього, ми подивимось окремо, тому що я вже казала, що є плани і неодноразово. Зеленський.
Маг. Ну, це хто знає, що завжди. Ми маг, а ворог, диявол. Значить так. Він нічого не може розробити з руйнуванням. Це як його біда, його тягар, оці руйнування. Він може щось зробити? Може. Може. А як, да? А як підказати йому? Може, йому треба, тут кажуть, треба відбудовувати, починати відбудовувати міста. Не боятися, не рахувати, скільки ворог зруйнував. Не рахувати, скільки це грошей. Планувати і робити. Мовчки, все. От просто. Не боятися, а ступор якийсь. Людина, які гроші дають, на які, хто знає, на якій валюті цей знак, на доларі. Людина, яка, які гроші дадуть, які довіряють свої гроші, саме Америка. Він від кого, від когось навіть ховався. І я вам хочу сказати, я думаю, що, зараз правильно скажу, тиснуть, тиснуть, і в його найближчих колах на нього тиснуть. І він іноді, щоб якесь рішення, може якусь зустріч провести, рішення прийняти, десь закривається, зачиняється, щоб просто нікого не чути і ніхто не впливав на нього. АЕС, що АЕС? А що йому по долі? Йому треба рішення прийняти по АЕС. Тут дивіться, як цікаво йде, цю карту будемо шифрувати окремо. Ця карта, до речі, каже, що в нього є якийсь янгол-охоронець або смерть, який приносить заздалегідь йому всі плани, якась розвідка з ним, саме з ним працює. Піде він, хтось з країн, розвідка працювати. Я, я бачу, хто не буде. З нами не будуть так працювати з нашою країною, поки він. Я е, в якихось моментах так, його фанатка, в інших моментах є критичне мислення, тому тут не акція, агітація, тут от по, по поличках, дивіться, тільки те, що йде. Але я радію, як українка, що є якийсь шанс, розумієте, що от плюсик, плюс, слава Богу, плюсик, знаєте, все, пояснила. Є небезпека, що він увійде в історію як правитель, якого попереджали про руйнацію АЕС, і її буде зруйновано. Угу, почули. Чи можна уникнути? Ну, можна. Він щось хоче, диявол вийшов. Він щось хоче. Він же нам написав, сказав, що він хоче. От скажу те, що бачу.
Буде важкий вибір. Угода. Тут не кажуть про землю віддати, тут щось хоче інше, або дайте вийти, або дайте час, або там трошки призупиніть десь рух, і ми вийдемо. Тут підтримують рішення угоди по АЕС. Європа скаже, домовляйся, не треба вибухів. Ну так, не буде прямо відкритих домовленостей. Там буде передана, вона вже передана, ця інформація, а ми мовчимо у відповідь. Ми підемо на компроміс в питаннях ЗАЕС. Тристороння угода. Ми відкрито не підемо, нам допоможуть, так, щоб це не була наша ініціатива. Ми перестрахуємось. Ну, він щось інше зруйнує. Тут можливе, але дивіться, як працює передбачення. Да? Ми бачимо завжди дві-три гілки можливості розвитку. І от чесно, скоріше за все, бахне. От якщо це питання встане до листопада, бахне. Після листопада якось змінюється і доля, і світогляд. Спокійніше будуть ці рішення прийматися, більш виважені, якісь гарантії будемо вже отримувати. Ми як будемо більш себе впевнено почувати. Ставлення інших країн до Зеленського. Угу. А вважають його президентом? Він як світло мир несущий, знаєте, його не вважають правителем, на жаль, його не поважають як лідера багато. багато. Він зараз як є представник країни, яку, ну, вбивають, да? Тому що силу даємо ми вашій країні. Я не хочу тут, ну тут не дуже приємно те, що я бачу, не дуже приємно чути, але якщо б то отак от не, не ставилися з більшою повагою деякі. Хтось, от кажуть, хтось дуже сильно занепокоєний втратами, що дуже багато ми платимо за цю війну, багато загиблих, бачите, хрести стоять. Хтось любить прям, дуже подобається він.
Є хто не розуміє його. І здається, що він в якійсь ілюзії живе, але він здатний пере-, ну, людину на свою сторону схилити. Є хто спостерігає, а є нові, хто будуть до нас їхати. Але ці нові, хто будуть до нас їхати, то як посланці, вони е, проворожі, і після якоїсь там перемови, та це найближче, вони будуть думати, у них зміниться думка про все, що відбувається. У нас буде ще підтримка інших країн. Я не бачу, щоб його хотіли кимось замінити. Він, от вони його, він, ну, от його неможливо замінити. От зараз вони не бачать альтернативу, необхідність і бажання змінити нам президента. Вбити. Вбити, зруйнувати Київ, да. Той, хто обіймав, хто казав, я з тобою, продасться. Коли е, успіх наступу буде неминучий контрнаступу, коли ми отримаємо гроші ще. Не, він не загине, хтось загине з оточення, знайома людина якась. Він не загине, ні. І, і, і що мені подобається, і Америка з грошима. <laughs> Хочеш гроші там, тільки не плач. Україна, не плач, дамо гроші. Я не знаю, чи можна так сміятися, але ну, я не знаю, як це, знаєте, там все паніка, смерть, та, та, і Америка. Долар. <laughs> Дякуємо. Чому? Тому що ти коли бачиш, що є як оця підтримка, вона не скінчиться, вона може бути негласною. І хто б не казав, що то фінансування війни, фінансуватися будуть і соціальні програми, і це буде і після війни. Ви от почуйте мої слова. Нащо то треба? То такий шлях. Вони колись пройшли такий шлях. Вони на це дивляться. От це, мабуть, якась американська така, знаєте, таке виховання або ідеологія. Це такий важкий шлях. Але шлях до любові, шлях через руйнування, шлях через смерть, але він до любові, він до можливостей нових. Ну, тобто вони, можливо, спираються на свою історію, коли вони воювали, вони знали, що війна рано чи пізно вона скінчиться, і країна буде процвітати. Ну, це тільки виключно їх така ідея. Гроші, гроші. Дуже, дуже багато сигналів від ворога, дивіться. Дуже багато. Давай поговоримо. Я тобі, знаєте, таке відчуття, що в його там партії, в президентській, є поплічники або ті, хто напряму спілкується з ворогом, хто приходить його підлякує, він не може цю людину прибрати. Я про Зеленського.
<clears throat> Ну, там буде дуже гучна справа на цю людину, але не зараз. Зараз не може прибрати. Отак іде. Так що змінювати його не будуть. Вагнер питали. Піде Вагнер на Польщу. Вагнер не дурні. Піде Вагнер на Польщу. Ні. Вони когось заохочуть, будуть якісь провокації, вони зразу скажуть, це не ми. Поки ні. Поки ні, вони кудись підуть в інші регіони. Якісь такі, я не знаю, де там ще хто з ким воює, де кордони треба рашки захищати. Туди, де корисні копалини знаходять, зрозуміли? Я не пам'ятаю, як воно ж називається. Поки ні, поки не покажу. То просто напруження. Крим. Крим. Диявол сам щось зірве. Ворог сам щось буде провокувати. Ворог хоче нас дискредитувати, але не розуміє, що ну, це смішно виглядає. Він сам себе дурить. Крим деокупація можлива. Треба, щоб вони трошки вийшли звідти. Ні, там дуже вона як фортеця, поки ні. Поки ні. Слухайте, вони нам якусь неприємність з Криму. Вони почнуть, зроблять помилку, почнуть території наші з Криму обстрілювати, то ото на цьому їх обстріли завершаться. Ну, це нас провокує на якісь активні дії. А, Чорноморські порти. Чорноморські порти. Нам домовленість вони пропонують нову, ми відмовляємось. Чорноморські порти. Він щось туди виведе, похизуватись. Може, підлодки десь. Дурна ідея. Буде вважати, що він тут господар, а вночі йому прольоти. Все, я зрозуміла, він за Чорне море почне шантажувати ЗАЕС-кою. Дуже буде цікава <clears throat> історія, тому що буде дуже багато зради стосовно, де наші, де наша зброя, яка обстрілює Крим. Тут прям показує, що ми зіткнемось знову зі зрадою всередині країни. Не все так просто. Не все так просто. І за море Чорне він буде мститися смертю цивільних, буде багато летіти. Люди без ресурсів. І він так ще такий поганець, що він вичекає, витримає час. І знову показує карта ЗАЕС. Ну, це АЕС, що ем, ти мені так, а я тобі Провокація атомом, немирним вже, розумієте? Ти хочеш правосуддя, Е, як знаєте, ворог буде казати, захочу — взірву. І за це мені нічого не буде. Отак. Але це буде напруга. М, Дивились по Запоріжжю, по області, дивимось часто ЗАЕС. Поки це просто напруга.